Серце України перетримала, все чекала, щоб перестигли. Тут у мене два кущика. Один ось такий, жовті, з антоціаном, так тут совка, ну, така засранка. І ось такі, я не знаю, який це колір, вони червоно-оранжеві. Ось такі. На цьому кущику оранжеві зачепились шикарно. Цей жовтий став на місці. А тут гарно. І антоціан красивий. Так, тут у нас ось така біда. Ось така біда. Але хотілося запитати, що це, як його ідентифікувати. Що це?